У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди.
Наша природа багата та різноманітна. Просторі степи й густі ліси, лагідні моря і величні гори, бурхливі ріки та спокійні озера, різнобарв'я тваринного та рослинного світу, зміна пір року – все це особлива краса, яку дарує нам природа. Та не завжди людина здатна берегти цю красу і часто свідомо завдає їй шкоди. Наша команда разом з батьківським та педагогічним колективами є активними учасниками та ініціаторами різних акцій, флешмобів, конкурсів та челенджів. Ми досліджуємо та висвітлюємо проблеми, які завдають природі руйнівного характеру. Майже 2 роки, як на мою землю увірвалася страшна, нещадна війна на тлі немислимих людських страждань, які принесла Україні війна. Проблеми довкілля можуть здаватися другорядними, але екологи попереджають, що рани, які російська армія завдає лісам, полям, водоймам, лукам нашого дитинства, залишаться на десятиліття, а спадок війни нестиме загрозу й після того, як стихнуть гармати.
Сьогодні ми, ще зовсім юні, але впевнені у власних силах, майбутнє нашої країни, розповімо, як важливо берегти природу і чи можливо зменшити наслідки війни на довкілля. Адже земля – наш спільний дім, яка дала нам життя, а наша країна – це частинка нашого прекрасного життя.